Про розробку цього фільму заговорили ще наприкінці 80-х. Потім про нього знову згадали у 2000-х. А реально створення стрічки вперше анонсували у 2014-му. Саме тоді вийшов у світ перший сезон одноіменного серіалу, який, між іншим, не сходив з екранів 9 років. А вже ж, йдеться про першу сольну екранізацію популярного коміксу про найшвидшу людину на планеті – Флеш. Фільм, названий за іменням головного супергероя, без сумніву є одним з найочікуваніших екшенів кіно всесвіту DC.
У вас є парашути.
А ваш де?
Фільм розповідає про мультивсесвіт і став уже четвертим представником цього тренду. Головний персонаж Баррі Аллен, він же Флеш, несподівано для себе з'ясовує, що, розвиваючи свою супершвидкість, може подорожувати в часі. Хлопець вирішує скористатися цим, щоб врятувати від загибелі свою матір. Та змінивши минуле, він мимоволі змінює і майбутнє, опинившись у пастці нової реальності. Головного героя на екрані втілив все той же Езра Міллер, який отримав роль ще у 2014-му. І до фільму встиг зіграти Флеша у різних проєктах: «Бетмен проти Супермена», «Загін самогубців», «Ліга справедливості», а також у серіалах «Флеш» та «Миротворець». Іронічно, але його сольний фільм, схоже, стане останньою появою актора у цій ролі. Фанати кінокоміксів, мабуть, будуть раді бачити у фільмі одразу кілька версій Бетмена та Супермена. Стрічку взагалі називають бетменорекордною. Прискіпливі до деталей оглядачі підмітили, що Бен Аффлек повертається до цієї ролі уже вчетверте. І це найбільший показник серед усіх акторів, що зіграли Бетмена. А 71-річний Майкл Кітон – найстарший актор, який коли-небудь втілив Бетмена на екранах. Також у стрічці можна побачити Бетмена у виконанні Адама Веста, який грав персонажа ще у 60-х. Що ж до Супермена, то у Флеші його замінила кузина Супергерл. Та попри це, на екрані все ж з'являються кілька версій Кларка Кента. Перший виконавець цієї ролі Джордж Рівз, легендарний Крістофер Рів, знайомий сучасному поколінню Генрі Кевіл та навіть Ніколас Кейдж, чиї фото у костюмі Супермена завірусилися мережею, хоча власного фільму він так і не мав. Проте, наскільки цього фільму зачекалися фанати кінокоміксів, свідчить хоча б статистика охоплення трейлера в соцмережах. Так, за даними платформи Relish Mix, всього лиш за добу він набрав майже 97,5 мільйонів переглядів. А тизер до фільму був номінований як найкращий тизер на Golden Trailer Awards 2022. На агрегаторі рецензій Rotten Tomatoes критики дійшли консенсусної оцінки, що «Флеш» загалом є одним із найкращих фільмів DC за останні роки.
Флеш. Дивись новинки на Світ TV.